Вітаю! У даному відео мова піде про звільнення від сплати аліментів. Так, давайте розпочнемо. Діючим законодавством передбачені підстави, коли можна особу звільнити від сплати аліментів. Першою умовою є те, що дитині буде подаровано нерухоме майно, і на цей, скажімо так, подарунок буде відповідний дозвіл органу опіки та піклування. Другою умовою є те, що дитина почне заробляти більше, ніж кожен з її батьків, і цей заробіток дитини він буде покривати безпосередньо її потреби. Третьою умовою є те, що платник аліментів оскаржив безпосередньо своє батьківство по відношенню до дитини. Четверта умова – дитина досягла повноліття і не продовжує навчатися. Проте продовження навчання і досягнення повноліття – це є окремі аліменти. І п'яте – дитина почала проживати разом з платником аліментів. Тоді платник аліментів може порушити питання про припинення стягнення з нього аліментів. З вами був адвокат Янчук Анатолій. До нових зустрічей. До речі, постав вподобайку, підпишись на канал. Для тебе дрібниці, для мене приємно.